Вітаємо! Сьогодні в нас розмовне відео. Будемо говорити про гоління підлітків. Ось цікава тема. До нас звернувся клієнт з таким питанням, що підібрати краще для гоління підлітка, у якого шкіра вразлива до подразнень. Тобто, якщо клієнт користується, там, наприклад, підліток користується звичайним станком, в нього виникають неприємні відчуття, подразнення і все, що з цим пов'язано. А, і що краще обрати. Тому ось якраз цікава тема, і це, я думаю, буде корисно, по-перше, що підліткам підібрати, і, можливо, також буду дивитися чоловіків, в кого така шкіра, як, яка також е, часто подразнення після гоління, так, а, тому що це і в будь-якому віці виникає. У мене особисто також шкіра дуже ніжна, також постійно подразнення, який би я не купував станок, в мене подразнення постійно. Звичайно, тут багато впливають на це різних причин, тобто може бути, по-перше, якісь навички, які засоби ми підбираємо до гоління, після, тобто це цілий процес, але все-таки я скажу на своєму досвіду, як я це вирішую, ось, і також досвід клієнтів, цікаві кейси розберемо, і давайте поговоримо, що я пропоную, наприклад, особисто, що яку підбірку, так, для цього. Значить, у нас на відео сьогодні буде присутні три основних предмети, які можна використовувати. По-перше, це шейвер, роторна електробритва і тример, звичайний тример з нульовим зрізом. Давайте по порядку ми почнемо, наприклад, з шейвера. Одразу, забігаючи наперед, скажу, звичайно, що тут більше багато буде питань. Тобто, якщо це ось підліток, а, йому може навіть взагалі це не підійти. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що таке шейвер. Шейвер, а, він підходить саме для гоління м, щетини, дрібної щетини. Давайте розберемося визначення, що таке дрібна щетина. А дрібна щетина – це саме струк-, певна структура волосся, є визначення. Щетина – це е, дрібне волосся у чоловіків після гоління, яке відростає. Як правило, це волосся вже починається бути жорстким, тобто це жорсткий волосяний покрив, покров. Так? Тому, відповідно, а, саме шейвери створені для гоління щетини, тобто це дрібне, грубе волосся. У підлітка щетина може бути, звичайно, не така, тому що, по-перше, що це може взагалі бути перші кроки гоління. Відповідно, волосся, ось як на тілі у чоловіків, може бути таке м'яке, м'яке, м'ягеньке, так? Відповідно, шейвер навіть може пропускати, дивлячись, яка модель. У нас був в магазині чоловік, який просто Почав на руці тестувати, не розуміючи те, що структура волосся у дорослого чоловіка щетина одне, одна структура, на тілі зовсім інша, якщо він там постійно не голить руки свої. І він почав себе голити, а в нього пропускає. Каже, це якийсь неякісний пристрій. От. А я скажу, що це не пристрій справа, а справа в тому, що неправильне призначення. Тобто, звичайно, шейвери дуже популярні. У нас от особисто, я вам скажу, в наш досвід, шейвери серед чоловіків дорослих це один номер один. Тобто, справді дуже корисна річ. Хто з бородою, хто без бороди, хто просто голиться, це дуже корисна річ, тому що справді шейвери шліфують саме оцю дрібну щетину під нуль, чистенько, гладко, але вони дуже-дуже, звичайно, можуть бути агресивні до шкіри, тому що максимально контактує сітка з шкірою. Тому, якщо є проблемна шкіра, може бути якісь неприємності. Наприклад, в мене вони бувають, але не так, як після станка, звичайно, нема порізів, не таке почервоніння, але воно може бути. Я, як правило, просто використовую якісь засоби. Перше, друге, не так часто. Тобто, якщо я там, наприклад, вдома, не на вихід, якийсь непарадний вихід в мене, я просто можу е, там зняти тримером, а не шліфую сіткою. А якщо мені десь потрібно бути там доглянутим, скажімо, проявити себе, я просто його рідше використовую, але використовую, тобто сітку, і в мене все одно це все відбувається набагато легше. Тому одразу, якщо це для підлітка, ми мінусовуємо шейвер, він не підійде. Залишаються два предмети. Залишається роторна електробритва, залишається тример. І тут, в цьому випадку, я би все-таки хотів сказати, що роторна вже можна розглядати, але, знову ж таки, тут все індивідуально. А тут треба перше розуміти, чи сподобається підлітку саме роторний тип. Чому? Тому що тут є певна особливість. Тобто роторні, роторні можуть взяти уже м'яке волосся. Тобто навіть на тілі ми можемо пройтися, тобто і м'яке волосся ніж уже може захвачувати. По-друге, може брати роторна електробритва трішечки більшу, ніж щетина волосся. Тобто це можна бути вже недільне гоління в такому випадку. А, і, відповідно, він все-таки роторна, це можна вже використовувати засоби для гоління, для того, щоб процес був не такий е, небезпечний для шкіри, е, щоб це було більш помірно, можна використовувати гель для гоління, наприклад. Ось. Але це індивідуально. Наприклад, все-таки більш ризиковано, але вже можна спробувати ось такий варіант. А, але в нас була тема, що шкіра вразлива до подразнень. Наприклад, я, коли користувався роторною, в мене були трішечки подразнення, все-таки були неприємні відчуття.
Тому тут, якщо, наприклад, скажімо, підліток, де шкіра не вразлива до подразнень, однозначно можна пробувати. Якщо вразлива, тобто є теж ризик, що можуть бути подразнення. А скажу, що я також маю досвід спілкування з молодими людьми. Не всім таке підходить, не всім подобається, треба звикати. І ми переходимо до о, тримерів. І одразу хочу сказати цікавий кейс. Ось телефонував один клієнт у нас і каже, що в нього також проблемна шкіра, тобто в нього постійно подразнення, він вже звернувся навіть до дерматолога, тобто серйозна ситуація. І дерматолог порадив, що зробити: взяти тример. Але, правда, дерматолог сказав насадку на один міліметр поставити і просто проводити ось таке гоління. Ну, там клієнт казав, що ну, взагалі він привик голитися, тут там якесь буде волосся залишатись. Я хочу сказати, що краще всього навіть без насадки. Просто ви ось нульовий зріз. Тобто я вам спеціально ось підбираю, це у нас нуль нуль дев'ять, хороший варіант. Тут, по-перше, йде дрібний зріз, я вам зараз детально покажу. Дрібний зуб. Чим дрібніший, тим краще, тому що він приємний до тіла вже йде. Особливо, якщо роблять на тримери для тіла, вони тут дуже дрібний роблять зуб. Це для того, щоб, по-перше, він буде забирати якомога більшу щетину, більший об'єм. І по-друге, волосяний покров буде вже менше. Тобто я особисто якраз таки використовую тример для гоління. Без насадки я просто проходжусь повністю і все. У мене ніколи не буває проблем, у мене шкіра завжди, скажімо, без ніяких подразнень, завжди приємна шкіра і комфорт супер просто. Звичайно, треба тут треба розуміти, що якщо це ще тример, навіть без насадки з нульовим зрізом, шершавість він, певно, залишає. Ну, скажімо так, якщо це підліток, в нього це не так буде помітно, в нього все одно не така груба ще щетина буде. Ось, тому взагалі буде супер. Ось я скажу, ну реально, я навіть закриваю очі на те, що там трішечки в мене залишається щось, все одно в мене зато шкіра не страждає, саме головне. Ось тому можна на початок запропонувати ось такий варіант, все-таки тример. Це і зручно, це і швидко, це і будь-яку довжину щетину візьме. Ось, і без насадочки так пройтися, забрати, це буде добрий варіант. Плюс це універсальний пристрій. Потім, можливо, там подоросліше захоче там якусь бороду завести, ще щось. Звичайно, також буде в нагоді, тому що можна вже просто насадкою пройтися, зняти об'єм волосся, можна буде окантування зробити, а ось потім десь, можливо, шию підрівняти, або там, можливо, навіть якась дрібна стрижечка. Тобто це універсальний пристрій, тому я би радив от на першу пору спробувати все-таки тример. Тобто це саме безпечніше, що може бути. Ніяких ні порізів, ні подразнень. Дуже хороший варіант. Тому все-таки, підсумовуючи ось цю тему відео, І не тільки підліткам, і знову ж таки, в чоловіків, в кого є ось така проблема подразнення, може допомогти тример. Ось. Тому спробуйте спеціальні тримери з нульовим зрізом, з дрібним зубом, просто без насадки, отак ви просто проходитесь і буде добре. Потім вже ви можете, там, якщо ви дивитесь по собі, якщо вам все-таки, ну, не подобається, що є якась певна шершавість, тобто є відчуття, що ви не поголились до кінця, можна якийсь і потім після цього шейвер спробувати. Все одно це буде, ось я, наприклад, по собі скажу, в мене теж є шейвер маленький. Я, наприклад, знімаю об'єм волосся тримером, потім оцю дрібненьку-дрібненьку щетину, яка залишилась після тримера, я просто чищу шейвером, і у мене хороше комплексне гоління, і все одно, навіть якщо після шейвера є якесь почервоніння, це не так, як після станка. Все одно це легше для шкіри. Тому ось такий варіант я хотів би запропонувати. Ну, а вирішувати, звісно, вам. Всі ці варіанти, які були на відео, вони в нас є в асортименті. До речі, і рекомендується, в кого проблемна шкіра, використовувати засоби після гоління, також вони в нас є. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся.